Ми повертаємося, як уже сказав один з наших прекрасних ведучих, до тест-драйву учасників. Частина з них прийшла на сьогоднішній ефір, частина ще підійде трошки пізніше. І у нас зараз мене, Василя і Юлі, до нас, до ведучих, долучилася наша студентка, так?
Так.
Прекрасна дівчинка. Представся, будь ласка.
Я Віталія, студентка першого курсу другого медичного факультету. Навчаюсь в Богомольця.
Ну, розкажи декілька слів, декілька фраз про свій вступ до цього університету, про свій вибір цього університету.
Ну, це був досить складний вибір, але я знала, на що я йду. Це був досить вагомий крок в моєму житті. Я вирішила відразу поступати саме в Київ, тому що тут найкраща наукова база. Я це знала, і всі батьки мене.
А звідки такі знання, що саме тут найкраща наукова база?
Ну, я ще починаючи з менших класів, вже знала, що я піду в медицину. У мене було багато знайомих, і всі, хто хотів пов'язати своє життя з медициною, також навчаються в нашому медичному закладі.
Ну, ти кажеш, що ти ще з школи знала чітко, що ти будеш надалі в медицині. Що стимулювало тебе? От саме чому медицина в школі та в школі, ну, мені здається, діти думають зовсім про інакше. Тут саме медицина – це досить такий вагомий серйозний вибір в житті.
Ну, я вважаю, що першим кроком саме такого вагомого вибору це була моя участь у природничих олімпіадах. Це моя перша вчителька Олена Володимирівна, яка привила мені ці знання і любов саме до природничих наук. Ну і після цього вже я сама участвувала тільки там в біологічних науках, і мені це дуже-дуже подобалося.
Батьки в тебе випадково не в медицині?
Ні, батьки у мене в юриспруденції, це досить далеко від медицини, хоча і ці предмети мене також дуже подобалися, але все-таки я вирішила бути медиком.
Угу. Ну, ще, напевно, декілька запитань з приводу нашого університету. Другий курс, так? Перший курс другого медичного.
Перше. Так.
Ну, враження від університету. Вже другий семестр закінчується ось-ось. Тому що ти можеш сказати?
Ну, в нас досить хороший університет. Єдине, що мені не вистачає, це, звичайно, якоїсь позакласної активності, тому я вирішила взяти участь у цьому проєкті.
Тобто на першому курсі тобі не вистачає аудиторної активності, тобі недостатньо
Так.
Мало студентів нашого вузу
книжок.
Я не...
можуть сказати такі речі.
Взагалі, як твоя успішність? Ти все встигаєш?
Так, я залишилась на стипендії, у мене все добре. Я просто не люблю сидіти на одному місці, я не создана для того, щоб чисто сидіти за книжками. Я люблю рух, йти до своєї цілі, мети і не просто в науці, але й у різних сферах.
А які ще сфери?
Я дуже люблю співати, виступати на сцені.
Заспіваєш нам якийсь кусочок? Давай, маленький, акапельно, яка твоя улюблена? Українську народну.
Чекайте.
Це може бути не обов'язково українська народна, Василь тебе ставить в такий глухий кут.
<laughs>
Тому це може бути будь-що. Що тобі зараз від душі?
Можна щось джазове, з Юлі близькі джазові мотиви.
Будь-що. Буде приємно почути.
Не переживай, це нормально.
Виростала я на Україні, виростала, де грона калини, що весни під вікном розквітали.
Ну,
Супер, нам.
Досить.
величезне дуже дякую. До речі, ти, ну, така міні-реклама. Я думаю, що ти би могла взяти участь у нашому творчому колективі. Ти знаєш, у нас є клуб.
Чесно, ще не знала.
Не знаєш, так, є таке співтовариство, ну, невелике, і там можна брати участь у конкурсах, концертах. Відповідно, там є і вокальне відділення, і танцюристи, і все, що хочеш.
Тут така прихована реклама альтернативних варіантів, ніж NMU TV.
Так, це така Ні, до речі, якщо ти... Василь, якщо ти хочеш брати участь в якихось там конкурсах між медичними університетами та й надалі загалом, ти можеш звернутися.
<laughs>
Я була б дуже рада, мені ця пропозиція дуже подобається, оскільки, чесно, реально буває скучно. Просто в університеті, просто з цими книжками.
А в тебе нема друзів з нашого університету, яким теж скучно?
У мене є друзі, яким також скучно.
О, круто.
Ми якось намагаємося з цим боротися.
Ви якось підтягуєтеся всі разом, і я думаю, що ми знайдемо вихід вашій енергії.
Звичайно.
Мені все-таки ж дивно, на першому курсі і сумно. Я не знаю, мені було отак, напевно, всіх підручників, і мені не було сумно, так, якось я себе...
Вистачило.
Але це добре. Тому повернемось до того, що ти хочеш бути з нами співведучою.
Так, звичайно.
Ти, я надіюся, дивилася вже декілька наших ефірів. Ну і ми би хотіли почути твою точку зору. Що так, що не так, от просто як чистому глядачу, який не має відношення до нашого каналу, до нашої програми, що ти би порекомендувала змінити?
Я вважаю, що досить все на високому зараз рівні, проте <laughs> рости як досконалості немає меж. Я вважаю, що було б досить цікаво поділити сам ефір на деякі блоки, щось схоже навіть до телебачення. Там, як це є погода, є спортивні новини. І це було б також досить цікаво поділити сам як навчальний процес цього, щоб все було чітко сформульовано, щоб люди навіть знали, коли їм приєднатися краще, кому цікавіше про спорт послухати, кому про навчання. Щоб не забрати також лишній час, оскільки, можливо, в мене часу то багато, а комусь ще потрібно й навчатися.
Тобто це натяк на те, що 3 години не потрібно тратити на наше NMU TV. Ну, типу, можна там 19:45 ми зайдемо, послухаємо про актуальні новини і до побачення.
Ні, звичайно, ні. Просто я говорю, що для людей.
Підемо далі проводити п'ятничний вечір. Ну, чи як ти це розумієш?
Ні, я вважаю, що просто Люди хочуть бачити те, що їм подобається. І просто, якщо спочатку людину зацікавити саме тим, що їй подобається, вона залишиться далі. І вона буде дивитися далі новини, їй стане це більш цікаво, більше глядачів, більше.
Ну, це вічна проблема, чи орієнтованість на глядача, чи на продукт той, який, як ми його бачимо. Ну, дуже багато колективів, дуже багато людей шукають золоту середину, коли і ми будемо робити те, що вважаємо правильним, і той продукт, який хочемо доносити людям, і людям він буде подобатися. От я думаю, згодом в нашому проєкті, ми так вживаємо це слово, але це вже помаленьки стає не проєкт, це вже щось більше. Ми досягнемо цієї золотої середини. От скажи, як студенту-медику знаходити золоту середину між навчанням і вільним часом?
Я вважаю, що, звичайно, на першому місці повинно стояти навчання, оскільки ми тут тільки заради того, щоб стати справжніми професіональними свого діла і допомагати саме людям. Вже на другому місці має бути, звичайно, і відпочинок. І я не вважаю, що суцільне навчання може бути корисним. Все-таки потрібно і йти і в профком, і ще на різні гуртки наукові, як вже тут говорилось.
А ти вже подавала свою заявку на участь у профкомітеті нашого університету?
Так.
І ти вже там так само береш активну участь?
Ну, вчора було засідання, я ознайомилася з всіма, ну,
І прийшла на NMU_ТV.
мені було досить цікаво послухати і про профком. Я ще просто, якби, не вирішила.
Вагаюсь, так, вирішай.
Але я більше люблю, якби, публічність, живе спілкування.
Хочеш бути медійною персоною, щоб тебе пізнавали на вулиці, показували, як твоє прізвище?
Так, звичайно. Сорокіна.
Сорокіна, от іде Сорокіна, ось Сорокіна, та ось Сорокіна сьо. Як я тебе розумію?
Виходячи з твого творчого такого шляху, творчого досвіду, ти вже брала участь у якихось там передачах, можливо, вела якісь заходи, концерти в школі, не тільки.
Так, звичайно, я брала активну участь у громадському житті школи. Це, звичайно, багато різних концертів, освітніх там різних міроприємств. І ведучою, і була головою студентського парламенту нашого ліцею. Тобто і творчість, і науку я намагалася якось поєднати.
З нами голова.
Мені це дуже подобалось. Також, що одній з такої віток мені дуже подобалися брейринги, оскільки живе спілкування і, як говорять, В спорі рождається істина.
Ну, У нас є в університеті, я не знаю, чи ти долучалася, але я впевнений, що долучишся згодом, дуже чудові інтелектуальні ігри. Там є у нас організатор, да, що де коли, Володимир Моторний, другі ініціатори, досить потужний напрямок, який розвивається зараз в нашому вузі.
Що де коли.
От будемо трошечки підходити до тебе більш з такою скрупульозністю мас-медійною. От ти багато розказуєш про те, що ти присвячуєш час одній активності, іншій, другій, третій. А тут, ну, а в твоєму віці вже в певний період стає питання особистого життя. Як у тебе з цим, і чи вистачає часу на це, чи зараз ти про це думаєш, чи є там, я не знаю, якісь прихильники, <laughs> як то кажуть.
Прихильники у кожної дівчини завжди є. Чи є хтось, так, як то кажуть?
Головний прихильник, так.
Так, головний прихильник.
Чи хлопці, які нас дивляться, ще мають шанс?
Я скажу, що головного прихильника в мене поки немає. Зараз саме особисте життя пішло трошки в інший бік.
Уверх? Так, боюся спитати, <laughs> в який бік?
Бік того, що...
Європейський якийсь такий?
А чому ви що проти?
Ні, що значить проти?
Ну, тобто ти даєш натякнути на те, що, в принципі, для тебе зараз в пріоритетах стоїть не особисте життя, тобто ти хочеш більше займатися медициною, плюс ти би хотіла допомагати...
Ні, там щось друге було, Юль.
Почекай. І плюс ти би хотіла допомагати NMU_TV в подальшому розвиватися, так? Чи ще якась причина? Ну, тому що Василь все ніяк не може зрозуміти, ну, типу, навчання добре, NMU_TV добре, профком так само добре, а...
Особисте життя також добре, просто я ще не можу зробити конкретний вибір, чи потрібні мені серйозні відносини наразі, чи вони принесуть саме позитивні емоції, чи більше проблем.
Тепло, добробут, розуміння.
Так, звичайно.
Ну, ти не можеш знати, поки не будеш знати. Ну, така правильна фраза.
Це поради від Юлі такі маленькі, так, тут проскакує.
<laughs> Поки не спробуєш, не будеш знати.
Поки не спробуєш, не будеш знати.
Ну, але...
Юля Шпакевич, ведуча NMU TV. Так от, повернемося до нашої гості. Спорт.
Так.
Як у тебе з спортом?
Добре, зі спортом. Хожу в спортзал тричі на тиждень.
Часто, часто.
Спортзал.
А коли почала?
Почала близько місяця тому.
А, ну, весна, весна.
Що спонукало? А, весна. Ну, Василь дав відповідь на це питання, весна.
Спонукала весна, наближення літа і те, що, в принципі, закінчилась зима, вже сонний настрій закінчився, хочеться якогось руху, активності. Я ж кажу, не люблю сидіти на місці.
Тобто в тебе насправді дуже багато вільного часу. Це дивно, але це так і є.
У мене насправді дуже багато енергії. Дуже.
Я зрозуміла.
Можливо, це і пов'язано з тим, <laughs> що ти певною мірою розставляєш пріоритети в житті, тому, можливо, так і багато енергії вільної. Але зараз мова не про те. Можливо, саме ця енергія дасть тобі можливість стати найвпізнаванішою особою в університеті. Просто будуть йти всі казати «сорока, сорока», і зовсім не птиця, а дівчина, яка веде NMU TV. Тому давай повернемося, як кажуть часто наші ведучі, повернемося куди, за чим. Так от, повернемося <laughs> до тебе і твоїх найближчих планів. От якщо зараз команда NMU TV і телеглядачі, вони вирішать, що ти би стала гідною окрасою цього проекту, які перші кроки? Ти, ну, от вже так, ти трошечки подивилася на процес, да?
Ну так.
Ну.
Ну, я готова брати активну участь в цьому проєкті, робити все, щоб він розвивався, ставав більш масовішим, щоб глядачі хотіли нас дивитися, щоб кожної п'ятниці вони чекали з нетерпінням, щоб бачити мене як ведучу, вас, ведучих, щоб бачити нові новини від нашого університету і взагалі, щоб наш канал процвітав.
Так.
От прослухавши сьогоднішній ефір, я
Готова на все.
Так.
вибачаюсь, прослухавши сьогоднішній ефір, почувши попередніх своїх трьох конкурентів, як ти можеш описати свої шанси?
Я людина, яка бореться до кінця. Якщо я ставлю конкретну ціль, я стараюсь її дотримуватися.
Тобто все-таки нам додому краще їхати на таксі, <laughs> тому що наша конкурсантка бореться до кінця і невідомо, які методи перемоги вона обере.
Місяць спортзалу – це, до речі, вагома перевага в її сторону.
Та ну, це.
Ні, я вважаю нечесні методи гри ницими.
Не це. Яке гарне слово, як рідко воно звучить, а ну скажи ще раз.
Ници.
У нас рідко такі слова звучать в NMU TV, але будемо збагачувати українську мову і частіше казати слово. Яке?
Ници.
Зараз.
Ну і сьогодні така актуальне запитання, банальне, але воно все-таки актуальне. Чому саме ти? Чому ти повинна бути ведучою NMU TV?
Я вважаю, що я досить позитивна людина і буду нести людям позитив, а це саме головне в цьому житті.
Тобто нести позитив будь-якими шляхами. Це девіз нашої сьогоднішньої гості. Ну, а як ти думаєш, от спілкування все-таки в команді зараз NMU TV багато і студентів старших курсів. Ну, чим тобі допоможе і другим молодим людям нашого університету, які схочуть долучитися, чим могло би допомогти участь в подібній активності?
Я вважаю, що багато наших студентів все-таки не вміє говорити, висловити свою думку саме в усному і публічному світі.
Публічно.
А це є досить важливим, Оскільки написати на папері це одне, а донести це до людей, причому переконливо, гарно, без там расизмів, чітко сформулювати свою думку мало хто може.
Угу. Это понятно. Ну що, поговоримо? Трошечки.
П'ятниця вечір, майже 9 година вечора, тому втома дається в знаки.
Так, п'ятниця вечір, майже 9 година вечора, трішки гумору ніколи не завадить все-таки. Ти так сказала з цими русизмами, ми так аж задумалися, чи справді ми йдемо по тій дорозі?
Я думаю, що ми йдемо по цій дорозі точно.
Цій дорозі. Перший рік в університеті, вже якісь улюблені викладачі? От що ти готова там сказати, що я кажу, що цей викладач the best of the best там за всі місця.
Ну, це, напевно, була кафедра біології. І зараз також залишилась кафедра біології. Це дві вчительки, які реально мені сподобались, тому що вони досить розуміючі. Це Димар і Наталія, по-моєму.
Ім'я по батькові? Демар Наталія з кафедри біології
І Костюк. От просто новий вчитель.
і викладач Костюк. <laughs> Викладач Костюк, ви хоча й новий вчитель, але дуже вже сподобались наші гості. Тому дивіться NMU TV, і, можливо, ви будете бачити вашу ученицю надалі на ефірах, і вона буде говорити в тому числі і про вас. Так от, перший курс.
Говорили ми про кафедру анатомії, про перше заняття, про хребці. Ну, повернуся. Ну, давай.
Юля з своїм питанням коронним.
Так, ну мене це цікавить.
А це...
Ну і твоє відношення, і кафедра анатомії, перше заняття.
Це досить цікава і неординарна кафедра. Перше,
Неординарна кафедра, Віктор Гаврилович, отак от.
оскільки є досить багато викладачів, і в кожного своя якась теорія, як викладати, як показувати, хтось малює, хтось розказує просто так. Перше заняття було досить цікавим. Як я відкрила книжку анатомії, це для мене було щось дуже страшне. Я на той час позвонила своєму знайомому, який просто в онлайн режимі розказував мені, як якісь слова читаються, і таким чином, як з горем пополам, я вивчила ту тему хребці і здала її на 4.
А от твоє відношення, ти перший раз зайшла в анатомічний зал, і от анатомічні предмети лежать, в тому числі навіть трупи безпосередньо.
Ти не злякалась? От Юля, мабуть, злякалася.
От твоє перше відношення. Ну, чесно кажучи, перший раз зайшовши в зал, я взагалі сказала: боже, для чого я сюди поступила? І мені насправді стало зле. Мені стало не, ну, я себе недобре почувала. От твоє відношення до цього.
Ні, мені навпаки було досить цікаво подивитися, навіть ми в рукавичках це все Трогали руками, це було досить цікаво. Ніякого переліку, нічого, це як має бути просто-напросто було щось таке.
Трогали, да, трогали руками в рукавичках і було досить цікаво. Таких слів про кафедру анатомії не часто кажуть у нас на телебаченні. Що б тебе ще таке, що б ти сама зараз себе спитала, якби було на нашому місці?
Ну, не знаю, в принципі. Ви так багато спитали.
Можливо, в тебе є якісь запитання до нас. Ну чому ж? Гра в одні ворота.
Ну, так як ви вже на шостому курсі, ви, як ви говорили, це вибір. Який шлях ви вибрали, ким ви хочете бути?
Ну, у нас вже було просто розподілення, тому питання про те, що ми насправді хотіли би і що ми маємо, це, на жаль, не завжди один той самий результат.
Так, ну, звичайно.
Ну, але я думаю, що з вибором...
Ми впевнені, що шлях в медицині ми знайдемо. Ми впевнені, що кожна людина, яка має час в п'ятницю вечором приходити і спілкуватися з новими членами, які хочуть долучитися до NMU TV, вона реалізується в житті все-таки, тому що в неї також є багато енергії, багато позитиву.
Так.
А ви, дівчата, будь ласка, задумайтесь над словами нашої гості. Тому що, можливо, треба правильно розставляти пріоритети в житті в певні проміжки часу, щоб мати достатньо енергії на різні заняття тими чи іншими речами. Тому останнє побажання для наших студентів і не тільки.
Ну, звичайно, успіхів в навчанні, здачі модулів, ну і дожити до канікул <laughs> все-таки.
Канікули — те, чого чекає перший курс. А для викладачів?
Ну, для викладачів, звичайно, побільше здоров'я і нервів, крепких-крепких нервів.
Крепких-крепких нервів. Менше русизмів в NMU TV, а ми повернемось після невеличкої реклами.